Вітаю вас на моєму YouTube каналі та бажаю вам приємного перегляду. Сьогодні ми з вами поговоримо про новий проект XTERIO та як отримати від нього airdrop всього через місяць. Зачекайте, якщо після перегляду вам сподобається відео та ви знайдете нову для себе інформацію, будь ласка, підпишіться та поставте лайк. Це мене підтримує та мотивує на випуск нових відеороликів. Також хотів нагадати, що у нас є Telegram-канал, в якому регулярно публікуються пости, пов'язані з криптовалютою. Тому обов'язково підписуйтесь, тут ви зможете знайти собі однодумців та особисту допомогу від мене. Що таке XTERIO? XTERIO – це розробник та видавець ігор із глобальною командою. В них є інвестиції 55 мільйонів доларів. В першому сід-раунді 30 серпня 2022 року вони зібрали 40 мільйонів доларів інвестицій від таких проєктів, як Makers Fund, FTX Ventures, Husky Capital, Animoca Brands, Infinity Ventures Crypto, Foresight Ventures та інші. Вже 12 липня 2023 року вони зібрали 15 мільйонів доларів інвестицій від проекту Binance Labs, який зараз дуже популярний. І проекти, в які вони інвестують, дають хороші ікси. Якщо ми переходимо на їхній Twitter, то бачимо, що у них є більше 300 тисяч підписників. Також вони написали, що у них є більше 80 мільйонів доларів інвестицій. Та вони мають підтримку від проекту Binance Labs. Ця кампанія проходить лише місяць, тому зараз ми можемо залетіти на першу неділю завдань. Тому зараз я вам покажу, як правильно фармити поінти від цього проекту. Ця активність проходить протягом 4 неділь. Почалась вона 1 квітня та закінчується 29 квітня. Щоб почати виконувати цей проект, нам потрібно мати BNB в мережі XTERIO. Тому переходимо на сайт, всі ссылки будуть в описі під цьому відео, та підключаємо наш гаманець MetaMask. Обираємо тут MetaMask, нажимаємо далі, під'єднати. І змінюємо мережу на BNB Smart Chain. Далі ми перекидаємо наші BNB з мережі BNB Smart Chain в мережу XTERIO. Далі вписуємо тут кількість 003 та нажимаємо депозит. Гаманці MetaMask нажимаємо підтвердити транзакцію. Я вже до цього перекинув, тому зараз мені це не потрібно робити. Переходимо на сайт, всі ссылки будуть в описі під цьому відео, та підключаємо наш гаманець MetaMask. Нажимаємо Connect Wallet, MetaMask.
Нажимаємо "Підписати". Далі нажимаємо Claim Your Palio Eggs. Вам висвітиться вікно "Додати мережу XTERIO". Ви просто нажимаєте "Підтвердити все в MetaMask". Я це вже не можу зробити, бо в мене вже є ця мережа. Далі, коли ви зареєструвались, вам потрібно вставляти мій реферальний код, це дає вам бонус в Boost. Нажимаємо тут плюсик та вставляємо цей реферальний код. Як ви вже бачите, у мене є 2320 поінтів. Я їх нафармив буквально за 3 дня. Тому це не є дуже багато. І я вам пропоную якнайшвидше залітати в цей проект, бо потім будете ловити сильне FOMO. Далі нам потрібно кожен день збирати тут яблуко, утку та CD-диск. Як це зробити? Тут у вас буде кожен день кнопочка Claim, ви її нажимаєте, далі підтверджуєте транзакцію в MetaMask. Я вже це сьогодні робив, тому зараз вам не зможу показати. Далі нам потрібно писати боту історію про кохання. Ви це зможете зробити через ChatGPT або просто скопіювати те, що я залишив в коментарях у своєму Telegram-каналі. Якщо ви хочете самостійно це написати, переходите в ChatGPT та просто пишете йому Tell a story of love, і потрібно написати обов'язково скільки букв. Там максимально 300 букв. І потім те, що він нам написав, просто вставляємо в цього бота. Як ви вже бачите, в мене максимальний score це 100. Тому, якщо ви хочете так само забрати поінтів, тоді переходьте в мій Telegram-канал та копіюйте сповіщення з коментарів. Далі вам потрібно виконувати тут кожен день завдання. Перше завдання — це Pet Your Palio. Коли ви замінтили тут яблуко, утку та CD-диск, вам треба просто кормити своє яйце. Далі вам потрібно підписатись на Twitter XTERIO в Твіттері. Просто нажимайте тут Go та нажимайте в Твіттері на них Follow. Вам потрібно виконати завдання Cumulative Petting. Тут вам потрібно просто мінтити ось ці яблуко, утку та CD-диск. Далі вам потрібно Share AI Chatting Result. Ви переходите сюди, і те, що ви написали, вам потрібно вставити в Twitter. Нажимаємо на цю кнопочку "Поширити". Нажимаємо Twitter та нажимаємо тут пост. Далі, коли ви написали цю історію про кохання боту, ви можете тут заклеймити ще 6 тікетів. Далі вам потрібно ретвітнути твіт та лайкнути твіт. Далі, коли ви вже забрали всі тікети, вам потрібно голосувати за петів. Особисто я голосую найбільше за першого пета, бо у нього вже більше 1 мільйона 300 тисяч голосів. У другого пета тільки 329 тисяч голосів. Тому віддаємо найбільше голосів за першого пета, але обов'язково віддаємо ще декілька голосів за інших.
Щоб проголосувати, вибираємо, скільки тікетів ви хочете голосувати за першого пета та нажимаємо Vote. Та платимо 6 центів в гаманці MetaMask. Нажимаємо Підтвердити. На мою думку, це дуже перспективний проект. В них є аж 80 мільйонів доларів інвестицій, що досить багато для таких проєктів. Також в них є найпопулярніший фонд Binance Labs. І проекти, в які вони інвестують, я не рекомендую скіпати. Ще є великий плюс те, що дедлайн цього проекту ми знаємо та коли ми отримаємо винагороди тут. Це буде 29 квітня. Тому я рекомендую кожному оформити цей проект, бо затрати тут мізерні, а дроп може бути величезним. Хотів сказати, що відео не є фінансовою рекомендацією. Я просто показую, які я проекти роблю та від яких проєктів я в майбутньому отримую airdrop. Ви самі можете вирішувати, в які проекти вам інвестувати та які проекти вам виконувати. На цьому поки що все. Якщо відео було корисним для вас, не забудьте підписатись на YouTube канал та Telegram канал та поставити лайк. Дякую всім за увагу та всім до зустрічі у наступному відео.